Вітаю в майстерні СКАЙФАРБ. Мене звати Олива Чернова, і сьогодні ми розглянемо дуже цікавий матеріал для декорування та захисту деревини будь-якого типу. І тим самим відповімо на багато відкритих питань та продемонструємо наглядно те, що хотілося б побачити багатьом з вас. І цей матеріал – це акрилова лазур для дерева Skyline Wood Lasur. Лазур Skyline – це дуже ніжний тонуючий матеріал, який надає гарного стильного вигляду, відновлює та захищає дерево, залишаючи та підкреслюючи його структуру. І, можна сказати, дає їй друге життя. Паркан, вагонка, альтанка, дерев'яні фасади, стільці, різноманітні дерев'яні меблі – все це та багато іншого. Всередині та зовні приміщень. Дуже приємна та зручна в роботі справжня знахідка. Ось тут ви можете побачити викрас палітру усіх готових кольорів, які виробляються на даний момент, включаючи і безбарвний варіант. Кожен з кольорів розподілений на дві частини. Ліворуч нанесені в один шар, праворуч у два шари. Кількість шарів може бути і більшою, але майте на увазі, що чим більше шарів, тим більше буде перекриватися структура дерева, та колір буде більш насиченим. Це кому як більше подобається. Дуже гарні кольори, структура на дотик неймовірна, шовковисто-матовий, легенький блиск, якраз те, що потрібно. А зараз ми спробуємо попрацювати з лазур'ю, нанесемо її в один та два шари. Після висихання подивимося, що з неї вийде, але перед початком нам треба обробити поверхню спеціальним ґрунт-антисептиком для деревини. Ґрунт-антисептик Skyline – це акриловий екологічно чистий засіб для підготовки та захисту усіх дерев'яних поверхонь. Використовується перед подальшою обробкою ззовні та всередині житлових, промислових та будь-яких інших приміщень. Основна задача цього ґрунту полягає у глибокому просоченні у структуру деревини, утворенню довговічного захисного покриття, з чим він прекрасно справляється. Матеріал має безліч переваг та одразу стає зрозумілим, для чого його взагалі треба наносити. Деревозахисний ґрунт Skyline слугує антисептиком, запобігає появі цвілі, грибка, синяви, плісняви і проникненню дрібних шкідників. Матеріал зміцнює структуру деревини, створює захисний шар, значно продовжує термін експлуатації дерев'яних виробів, зменшує витрату покриттів, що будуть застосовані після обробки, в нашому випадку це лазур, та в цілому створює для подальших фарб, лаків та лазурій ідеальний адгезійний шар. Ось так виглядає ґрунт-антисептик Skyline після нанесення. Однорідна, прозора, міцна плівка. Наносити його було дуже легко, і тепер після повного його висихання ми можемо переходити до наступного етапу, нарешті вкривати лазур'ю. Але перед цим не забуваємо трішечки зашкурити нашу повністю висохшу поверхню. Для цього в мене є ось такий от шліфувальний брусочок. І після шліфування завжди знепилюйте поверхню. І ніколи не пропускайте цей крок. Це дуже важливо.
І для демонстрації Skyline Wood Lasur ми маємо три популярних відтінки – білий, горіх та світлий дуб. Одразу дуже важливий момент, від чого виникає багато непорозумінь та питань. Як ви можете побачити, у банці лазур має зовсім інший вигляд та колір, аніж на зразку. На перший погляд може здатися, що то якась фарба в кольорі, який зовсім не відповідає викрасці, але це зовсім не так. Не варто орієнтуватися на те, як лазур виглядає у відрі. Ще раз хочеться відмітити, що матеріал є саме тонуючий, тобто той, що тонує деревину, а не фарбує її, перекриваючи суцільним шаром. Тож не лякайтеся, коли відкриєте і побачите щось подібне, а спочатку обов'язково ретельно перемішайте та нанесіть на поверхню. Результат вас приємно здивує, запевняю вас. Ну що ж, давайте розпочинати вже нанесення, мені вже просто кортить. І будемо наносити в один і два шари. В даному випадку наносимо лазур на чистий меблевий щит з хвойних порід дерева. Викраски кольорів, нанесені на поверхні, які ми вже показали, мають майже таку саму структуру та колір до нанесення лазурі. Чому я про це кажу? Тому що ще один з найважливіших фактів про цей матеріал є те, що його колір та фактичний тон напряму буде залежати від того, на яку деревину ви її будете наносити. Чи то дуб, чи то ясень, або ще якась порода дерева, всі вони мають свій природний колір та структуру. Відрізняються один від одного, а отже і лазур прийме колір, виходячи з усіх цих параметрів та фізичних властивостей. Обов'язково це враховуйте, коли обираєте колір. Найкращий варіант – це обрати декілька варіантів кольорів у найменшій фасовці та зробити для себе пробні викраски. На щастя, вибір фасовок лазури Skyline дуже гнучкий та широкий. Підійде для кожного. Найменша фасовка 400 мл. Коштує зовсім недорого, тож варто спробувати навіть заради експерименту, щоб підібрати колір, який буде найкращий для вас. Ось так у нас виглядає нанесення першого шару лазурі білої, горіха та світлого дуба. До речі, висихає дуже швидко, це класно. Давайте порівняємо з викраскою еталоном. Абсолютно схоже, як на картинці. Переходимо до нанесення другого шару. Окрім декоративних особливостей, слід відзначити ще й високі захисні властивості матеріалу. Від чого вона взагалі захищає дерево, спитаєте ви? А майже від усього. Дуже важливим є те, що лазур Skyline має у складі віск, а отже є водовідштовхуючою. Дощ, сніг, вплив води – все це їй байдуже. Дерево буде захищене та неушкоджене. Друге – це ультрафіолет. Лазур добре з ним справляється, відбиває сонячні промені, не розтріскується, не розсихається, а отже і дерево під нею в повному порядку. Служить довго і надійно.
І третє – це природні шкідники. З ними також жодних проблем. У складі є антисептичні компоненти, які перешкоджають появі грибка, цвілі, гнилі, плісняві та ще й будь-якого роду комах-шкідників. Складові включають в себе екологічно чисті компоненти, нетоксичні та абсолютно безпечні. Вона не має запаху та чудово підійде і для внутрішніх робіт. Що ж, особисто я отримала дуже позитивні враження від даного матеріалу. Дуже легкий в нанесенні, чудово розподіляється по поверхні. З перших мазків бачиш та представляєш, яка незабаром буде краса. Це надихає. Стійкість такого покриття без повторного відновлення приблизно 10 років. І це просто вау-ефект за відносно невеликі кошти. Тож не боріться, спробуйте та переконайтеся в цьому самі. А ми підемо далі наводити красу разом зі Skyline. Дякуємо, що обираєте нас. Всім пока!